Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка The Cabin Factory. Якась бляха. Чекай, мікрофон, стій. Якась бляха-муха той. Якийсь хорорьок, ну він прикольний, я подивився в стімі, він вийшов. Тома з тобою. <laughs> Ой-ой-ой! Що такое?
To the cabin.
Ласкаво просимо до Cabin Factory. Що за ублюдство? Фуй, почекай, стій. Настройка. Почекай зараз, там просто біда, ти видів, що твориться? Там фуй, ужас. Так. Графіка, вот. Масштаб, якість, та шейдери, які розмиті, все. Виключити. Розмиті рухи, все, примінити. Окей, назад, все, давай продовжимо.
We pride ourselves on creating
Вот, так поліпше. Ужас, ти видів ту біду? Кращими на ринку хижинів ужасів. Виповнюйте гіперреалістичність сьогоднішнього, ви інспектор наших хижин. Вітаємо.
Due to a recent legal
Окей. В зв'язку з недавнім судебним іском.
it's now mandatory to inspect every cabin to
Субтитри дуже скоро. Почекай. Дуже скоро субтитри. Графіка, звук, субтитри. Є, але розмір субтитрів. Давай зробимо їх побільше, того що мені вже 24 роки, я вже старий, я добре не вижу. Вот так поставимо на 20-ку. Вот так. Прекрасно. А швидкість субтитрів немає. Окей. Продовжити.
Safety of all users.
Провірка кожної хижини. Важливо підчеркнути, що той ні одної з сучасних аномалій по вині корпорації не було доказано.
That we have had cases of serious We're positive
Ми впевнені, що ви віднесетесь до провірки з професіоналізмом від цієї сім'ї The Cabin Factory.
and
Бажаємо вам прекрасного дня в ролі інспектора хижини.
as a cabin inspector, if you have accepted administrative notice.
Швидко входячи в ліфт. Що, блядь? Алло! Субтитри. Я все, ви мене насердили. Пішли нахер. Де одиничка? Вот на одиничку сюди. І чувствительність дуже ублюдська. Почекай, фуй, от прям буквально секундочку. Так, де чувствительність? Вот, давай її на 70. Чутливість, вот так. Стій. Прекрасно. В смысле скримера виключити? В смысле? <laughs> Дурачок, блядь. <laughs> Окей. Ладно. Продовжити. Продовжити. Давай будемо із скрімаками грати. Чого? Так, бляха, май цікаво. Так, мені треба фонарик. Ладно, погнали. Як ти міг уже поняти, то є хорорьок. Давай будемо вибирати. Що? Так, уважно. Продивіться всю хижину. Якщо вона одержима, обов'язково негайно покиньте хижину. Нажміть червону кнопку «Опасно». Якщо все добре, нажміть кнопку «Чисто». Любий рух всередині хати показує на одержимість. Якщо рухів немає, хата не одержима. Shift, щоб бігати. Ой, блять, аж FPS просів.
Мать твою, прикинь. От прикинь, яка необична ігрушка. От я не знаю, подивився в стімі, відзиви на неї дуже і дуже. Що, блядь, з FPS-ом? Сразу темно стало, да? А от тут сразу світло, правильно? Нет. Да. Вот тут світло, сразу сюди заходимо, сразу темно. Окей. Так, подивимося спочатку, чи є якісь рухи. Так, я вижу там якусь картину. Окей. Добре, там горить огонь. Вогонь, пішли подивимося. Спочатку кругом обдивимося. Так, сюди я піти не можу. Окей, там нічого немає. Є лише одна та, є лише одно віконце. А мені треба обійти і подивитися, почекай. Та бляха, що ж так темно стає? Значить, туди я піти не можу. Чекай, стій. Давай не будемо спішити, давай той. Бляха. Мені вже сикотно, курва. Мені вже страшно, мать твою. Що ти вилупилася, собака? Добре. Опа. Собацюра сидить. Здоров, пес! Ти їш яблуко і рогалик? Єбать те, конечно, бляха, той. А нам треба, я так поняв, аномалії глядати. Ой, бляха, як сикотно. Фуй, зніми той. Ні, будинок чистий. Я ніхера необичного не вижу. Кроме яблука і рогалика. Ти що, чех? Ти їш рогалика? Так, радіо є. Окей, рух я не вижу. Скрімак буде? Скрімака не буде. Бляха, страшно так, то я тобі скажу. Отак напряжно. Самий прикол в тому, що ти той. Що ти очікуєш того, що ти очікуєш скрімера, ти очікуєш щось того. І ото так, фуй, ужас, прям бе. Shift, щоб бігати. Добре, давай чисто. Окей, перший ми пройшли. Пока-пока. Бляха, зараз буде скрімак у другій або третій гарантія. От прям гарантія, то інакше бути не може. Давай подивимося рух. Так, мені той домик уже не подобається. Ладно, пішли. Так, провіримо ще раз. Руха я не вижу чогось. От вижу, там горить вогонь. От вижу я той. Цікаво, що би було, якби я скрімера виключив? Тихо. Так, руха нігде немає. Я лише бачу той. Що там відбувається? Відкривай двері. І що? Окей. Дивимося сюди. Там нічого немає. Опа. Ага, то вогонь горить, добре. Там все на місці. Тоже все на місці. Тут ще є дверка. Собака, за собою сліди, пес. Так.
Бляха, муха. Вот тут уже дуже темно. Жабка є, все є, окей. Добре, це теж чисто є. Пішли далі. Пішли, бляха, мені страшно, курва! Мені страшно, я очікую щось погане, що відбудеться. От прям буквально відразу. Сука, як мені страшно. От мене прям, бляха, от так нахер, поняв? Ух. <laughs> Пішли. Добре, домик чистий. Ну я нічого не бачу там. Просто розумієш, в чому прикол? Самий страшний перший скрімер. Вот серйозно, самий страшний перший скрімер того, що той. Того, що ти не знаєш, який він буде. І що взагалі буде з ним. Бля, мені ж прев'юшечку треба. Якщо нічого не буде, ну буде, в принципі. Бляха, фабрика домів. Або якось. От що, от все, я, коротше, щось придумаю. Да, от іменно. Треба щось вибрати той. Фабрика домів, коротше. Ти поняв. Ти поняв, побачиш прев'юшечку той. Мадама на місці. Окей. Обійти кругом я не можу. Дуже дивно, що я не можу обійти кругом. Стоп! А мені ще цікаво, от я ж можу ходити, правильно? Я ж можу сюди піти, наприклад. Ні. А куди я ще можу піти? Вон там є ще якийсь виход. Пішли подивимося, що там буде. Тут що? Тут нічого. От дивися, як ігрушка сразу з тінями грає, ти поняв? Все, ми більше нікуди ходити не можемо, то заходиш в дом і лякаєшся скрімерів. Ладно. Да, все, походу більше нікуди не можна піти, правильно? Все, я буду тут. <laughs> Почекай, я хочу все обдивити і далі той. Скакати я не можу. Добре. Ліфт відкрити я можу? Ні, ліфт я відкрити не можу. Окей, погнали. Погнали додому. Я не розумію, чого такі люті просадка. От, напевно, тобі не видно там, але я бачу. Так, пішли, чим далі, тим хуже.
The brutal fire that burned
Цей ужасний пожар, в якому вся сім'я згоріла заживо, відбувся у одній хаті в лісу.
calcinated.
Для обгорівших тіла були, що після того, як троє туристів замітили високий стовп диму, відразу же викликали 911.
Emergency crews arrived just minutes later.
Ну.
The flames were still burning.
По даним наших джерел, в хижині жила сім'я, мать, отець і двоє дітей.
The police confirmed the
Поліція підтвердила, що знайдені тіла належать тим. Двох дітей, дівчину 10 років і її 6-річного брата здалося в окресностях.
have not yet been found in the surrounding
Добре.
department announced the search operation will continue.
Голова пожару служби заявила і виразила надію знайти дітей живими. Допоки залишається неясним, як батьки залишилися в пастці собственного будинку, но поліція знайшла докази, які можуть указувати на навмисний підпал. Проводиться уголовне розслідування. Окей, то ти ж ублюдок. Ніколи не довіряй людям, що їдять рогалика. Так, тут у нас що?
The brutal fire that burned the family alive took place.
Окей. Ну, здається, тут робив телевізор в минулому разі.
Bodies were found calcinated on
Плюс до всього радіо не шуміло.
And immediately called 911.
Плюс до всього не шуміло радіо, то я думаю, що той. Ми її поставимо не clear, ми її поставимо Danger. На утилізацію, туди, нахер. От тут горять лампочки, якщо я щось роблю недобре. Тобто мені, походу, треба знайти той. Мені, походу, треба знайти усі відмінності, які є. Тобто то починається все спочатку, да, чи як? От перший раз загорілася лампочка. Перший раз загорілася лампочка, я так думаю, що нам треба знайти всі відмінності. Да? Походу, шукати кожен раз відмінності. От того не було. От того я не бачив. Опа. І все? Типа, в смислі? Я ж тікав. Я чув, як двері відкрилися. І ніякого скрімака на нічого не було. А в смислі, а як я мав втікти? Стій. Заходь. Так, провіримо ще раз, що там є. От там є картина. Добре. Ну тут того не було. Тобто мені, походу, треба було відразу вийти. Да? Окей, ну дом. Опа. Двері відкриті. Я можу туди зайти? Ні, дом одержимий. Він не мав там. Двері були закриті. Погнали. Погнали, дом одержимий. Двері 100% були закриті. Бляха, мені цікаво, що там є всередині. Давай подивимося. <laughs> Давай подивимося. А хто там? Бля, тут зараз буде скрімак. Готуйся нахер. Нікого. Окей. Все, 100% двері були закриті. Походу він спрятав дітей туди, в ті дверки. Пішли. Danger нахер. Да вот лампочка загорілася, прекрасно. Давай подивимося з вікна. Давай подивимося з вікна, що там є. Так, окей, тут херні немає, але от тут щось появилося. Да? Там того стільця не було, здається. А? Ні, здається, був. Так, двері закриті прекрасно. То есть, от то є хижина з аномаліями. От то є, як ми шукали аномалії з тобою. Я не пам'ятаю, віник там був? Бляха, я не пам'ятаю віник. То есть нам треба уважно подивитися на всі речі, уважно все запомнити. Відпусти мене, мразота! Все, мені кида. Да? Пішли, пішли сюди. Easy. І що далі? Єбать, я в підвал зайшов. Нормально. Ну там ще якась собака сидить. Вона за мною побіжить, да?
Я за дівчинку граю. Ага. Грета і Ханс. Занято!
What do you think you'll find
Що ти думаєш, тебе там чекає?
Absolutely.
Зовсім нічого.
You want to
Хочеш іти, Герта? Грета? Ну так іди!
fine, but your brother,
Но з тобою залишиться тут твій брат.
he will not be
І він не обрадується, коли дізнається, що ти його кинула. Іди, кидай свою бідну маму. А от на жалість не треба давити, бо я тебе з вікна викину, собака. Окей. Зубна паста солдати, прикинь. <laughs> Ладно, шутка. Опа. Та йди нахер. А в смысле, а що я мав зробити? Як я б від тебе повинен був утікти? Типа, мені від тебе було треба закритися в тому, в домі? Я так, бляха, ніколи не дойду до кінця. Це все, ніяких скрімаків, ніяких голосних звуків, нічого такого не буде. Ота та ублюдська мать, от там вона сидить. Пішли. Пішли, от тут є крісло, там є все, окей, добре. Двері закриті. От кружка була інакше. Єбать, кружка їде, прикинь. Погнали. Ти видів? Кружка їхала. Бляха, дизельна кружка. Одержимо нахер. В топку. Дальше пішли. А чого би цікаво той дом не згорів, якщо він повністю дерев'яний? Окей, там нічого не видно. Та собака за мною не дивиться, погнали дальше. Я міг від неї втікти, цікаво. Окей, тут теж нічого не видно. Кружка стоїть на місці. То відкрито. В общем, то відкрита штука, добре. Там є, бляха, я не пам'ятаю, там дві чи три було. Віник там на місці, окей. Нічого не рухається, та собака, бляха, не їсть. Дальше що? Двері закриті. Прекрасно. От той домик чистий виходить, да? Жаба не рухається, нічого, пульт на місці, окей, погнали. Ну, той дом чистий, я нічого не бачу, наприклад. Погнали, чисто. Наступний. Прекрасно. Прекрасно! А от сліди, кстати, якісь появилися. Ти хто? Бляха, чого я нікуди не можу піти? Пішли подивимося далі. От я тут чогось думаю, що і тут, можливо, якась буде херня. Сразу в топку. Сразу! Я даже заходити не буду. Сразу! Там, бляха, покемону, ти видів? В смысле? Там покемони були, алло!
Ніхера нема. Кружка на місці. Пішов нахер! Той ублюдок на мене подивився, ось зараз ти поймеш. Ось зараз ти будеш знати. Пішов нахер. Не хотів свій рогалик їсти, пес. Окей, буде їсти говно. Пішли. Що у нас тут є? Блять, вона за мною дивить, да? Ти за мною наблюдаєш, собака. Ні, окей, все добре. От тепер їж свій рогалик, подумай над свою поведінку, пес. Блять. Собака, бляха. Окей, тут вроді все добре. Пульт то все на місці, окей. От я не знаю, ті хорорки дуже сильно. Так іди нахер! А що я з тобою маю робити, мать? І вона мені всій прогрес знову знищила. А як я що, куди? Я б від неї не втік. Псина, блядь. Погнали, тут нічого немає. Вот там нема, вот там її немає. Нахер в топку. Все. Сразу в топку. А чому мені не засвітило? Там же ж не було картини. Бля, я щось ніхера не поняв. Ну от тепер є. Тобто мені треба зайти, подивитися, да? Окей, тут все на місці. Кружка не їде, то свій рогалик їж, їж свій рогалик, не дивися на мене. Собакін, бляха-муха. Тут на місці, жаба на місці, то на місці, окей. Пішли, тут чисто все. Віник теж, да? Все добре. Топка закрита. Ну. Чисто. Та... Я в ахері просто. Тобто мені треба було лише нажимати, коли чисто і не чисто. Все. Від тої собаки якось можна втікти взагалі чи ні? Що ти там, рогалик, два сендвічі, кружка, чайник, ну, топка, дрова, двері закриті, віник. Так все ж добре. Вон там ваза, то там дві кружки стоїть. Нікого нема. Ну тут можна бігати, але втікнути не можна. В смислі? Окей. Уважно дивимося. Топанка. Дальше тазик і мішок. І тут лампа. Ну вон та собака там стоїть. Вот, бляха, я зараз нажму, що нечисто, що дом одержимий, блін. Я маю піти подивитися, да? Все, я увидів його. Пішли. Все, я його увидів.
А в смислі? Я маю туди зайти, побачити скрімак, обсикатися, і то вде лише той? І тоді лише той? Чи як, блін? Ну я ж вижу, що дом не чистий. Опа. Ну от все, я замітив, що того ублюдка там немає. Все. Ага. А! Біжи! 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 Собака сутула! Пішов нахер, пес! На от говна наверни, гандон. Дом одержимий, пішов в дупу. Ге. Ясно тепер в чому прикол, ясно. Фу, блядь, аж п'ятки <laughs> поніміли. <laughs> Ой, бля. Страшно. Так, ще раз помеха.
The brutal fire body took place in an isolated cabin in the woods.
Цей ужасний пожар. Добре, ми то вже виділи.
Two bodies were found calcinated evening after three hikers noticed a huge
Пес, блядь. Окей, нічого не відбулося, хорошо.
called 911.
Пішли назвемо, що він неодержимий.
Just minutes later, the flames were still burning.
Ми ж, здається, минулий раз нажимали, що він одержимий, да? Чисто. Прекрасно. Супер. Дальше що? Так що там у нас є? То вже, походу, по колу пішло, правильно? Я розумію. Ну, та собака там їсть. Їж свій рогалик, пес, за мною бігати не треба. Бляха-муха, якби я міг тобі дати пиздюлів, я би тобі дав два рази. Пішли, там тряпки не було. Провіримо теорію. От провіримо теорію, чи то є так. Да, от я тряпку замітив. На сходах там тряпки не було, добре. Що в нас дали? Там нікого немає. Ти хто? Там теж нікого немає. Відкривай. Опа! Сразу. Грязно, все нич не чисто. Ти видів? Таракана украли. Прекрасно. Хе-хе-хе. Погнали далі. Так спокійно. То панк, та херня. Так далі. Що там? Стіл. Ну от стола там не було. Все, я замітив стіл, погнали назад. Погнали назад, мені минулий раз пиздюлі дали. От коли я ту херню побачив. Все закрито. Бляха, ще пару разів. Що з FPS-ом? Бля, щось підгрузилося. Ти видиш, як воно все просіло?
Нам же ж нічого не видно. Ну от той там собака немає. Бляха, мені треба піти подивитися, що там то. Ну вот, тої собаки немає, спокійно. Бляха, от таке, якби воно там наверху було. От то мені тепер реально страшно. Дуже сильно FPS просів і дуже сильно той. І дуже сильно. Вот прям просідає, я зараз. Ладно, погнали, хер би з ним. Давай я підсуну собі спинку. Все, тої собаки нема. Сюди. Нахер. Хто мені дзвонить? Де? Мені хтось дзвонив. Куди мені йти? Я чув дзвінок. Я мав взяти трубку? Ну, ти більше чим впевнений, що мені зараз пиздюлів наваляють. То залишається дві ті штуки. Я більше чим впевнений, що мені кеда буде зараз. Ну окей, я тут більше нічого не вижу. Окей, та собака там. Той хер сидить там. Двері закриті. Бляха, ще й повідомлення приходить. Мать твою, як сикотно. Їж свій рогалик, пес. Окей, вроді все на місці. Віник теж. І там все на місці. Вроді все добре. Вроді дом чистий. Чисто. Прекрасно, ще одну. Якщо я її не виграю, я не буду заново проходити, будемо вважати, що я то пройшов. Так, подивимося через вікно. Добре, та собака там. Бляха, я стілець не пам'ятаю, здається, стільця там не було. Бляха, я би нажав, що він грязний. Що дом не чистий. Бляха, чи був він там? Та собака є там. Двері закриті, віник на місці. Бляха, я не знаю. То на місці, все вроді добре. Да, вроді був там стілець. Ну не! Ну випусти мене! Я від тої собаки не втічу. Як я від неї втічу далі? Окей, пішли. На восьмому тому сталася та херня. Як я від неї повинен тікати? Ну от скажи мені, як? Добре, давай, ми вже ту катсцену з тобою виділи. Давай. От тобі й бах.
What do you think?
Ти думаєш, тебе там чекає? Все, давай.
Absolutely nothing.
Абсолютно нічого. Хочеш іти, Грета? Ну так іди.
Why?
Ми все з тобою читали, то ладно, давай.
Your brother
Нам буде треба від тої собаки зараз утікти.
and your father's cabin when he's here.
Я не знаю, от сразу уматуємо, чим лише можемо поскорше.
Stand in your
Все, давай, не диви на жалость собака, бляха-муха. О, я тебе кину з балкона.
Біжи, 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 біжи. Біжи! Уматуй ноги! Унось! Уху! Викуси псина! <laughs> Прекрасно, ми з тобою пройшли. Ура! <laughs> Ой. Напряжно. Напряжно, но більше я собі в голові придумав, якщо чесно. Все? Все, да? Але сюди я можу піти. Ні, сюди не можу. Все, ліфт відкритий. Прекрасний хеппі-енд. Я думав, що я його не пройду. От такий міні-хорорьок. Прикольний. Прикольний. Він, по крайній мірі, стоїть своїх грошей. Він там щось 50 гривень стоїть чи скільки. Ну, прикольно. Мені подобається. Все, давай. Давай, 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 ходь. The Cabin Factory. Прекрасно. От ті всі <laughs> Просто біда. От бляха, розгрузочка така непогана прийшла. Ну, не знаю, мені сподобалося, хоча ігра виглядає так просто, так сказати, ну щось не є. От щось не є. А на такій хорошій ноті ми з тобою закінчимо. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока!